У нас в Києві є традиція така. Кожен раз, коли відбувається якийсь трешняк, який вказує нам, значить, на бездарність, профнепридатність, корумпованість і шкідливість київської влади, або коли хтось там чи з центральної влади, чи з суспільства вказує на її провали, намагається якось навести порядок, то виходить Віталій Кличко і, на жаль, виходить не з заявою про відставку, а зі своїм черговим воєм про те, як всі довкола знищують місцеве самоврядування і демократію в Києві. І це, напевно, мій улюблений принцип місцевого самоврядування і децентралізації. Мер Києва має право нічого не робити, методично знищувати місто, ігнорувати всі його проблеми, ні за що не відповідати, і це його право гарантоване Конституцією. Кожен, хто намагається на це якось вплинути, він узурпатор і агент Кремля. І от цього тижня Кличко десь в 150-й раз заявив, що в Києві знищують місцеве самоврядування, посягають на його святе право бути ширмою для корупції і бездіяльності, і звернувся до президента України, поскаржившись на нового голову Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, який, зараза, не підписує будь-яку херню, яку йому приносять в папочці, прибирає з вулиць спалені від російських обстрілів автомобілі, інспектує приватні маршрутки, які працюють в чорну, і намагається розблокувати роботу громадського транспорту під час повітряної тривоги. Нечувана узурпація влади. Значить, такі речі, як спроба нормально керувати містом, відбуваються в Києві з початку року, коли президент призначив Ткаченка начальником КМВА. Я тоді знімав про це окреме відео, розповідав в деталях, хто він, що він, які у нього зв'язки, досвід, що це може означати для київської політики, для української політики, для киян, власне. І тоді ж пообіцяв частіше висвітлювати київські питання на цьому каналі. Бо я киянин, я вважаю, що це важливо, мені не вистачає контенту, власне, про Київ і, зокрема, критичного контенту про київську політику. Тому, власне, і створюємо такий контент. Тож сьогодні цим і займемося, поговоримо про те, як в Києві вчергове топчуться по місцевому самоврядуванню в збоченому розумінні Віталія Кличка і як за останній місяць загострилась боротьба за столицю. Я Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа Ґрунт. З вас лайк до цього відео, підписка і коментар з, не знаю, з будь-якими вашими думками про Віталія Володимировича. І раз ви вже це зробили, то тоді вам буде нескладно задонатити на збір, який ми проводимо на мобільну вогневу групу 36-ї бригади морської піхоти. Вона наразі працює на Курщині і збиває там шахеди. Ці шахеди летять, власне, на територію України, бомбить наші міста. Тож найкращий спосіб захистити наше небо – зробити це ще на етапі Курщини. Ми збираємо їм на повний комплект для, власне, збиття шахедів. Збір великий – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Уже зібрали чималу суму і з вашою допомогою зможемо закрити і цей збір.
Ці ваші 5, 10, 50 гривень – це буквально інвестиція в захист вашого міста від ворожого шахеду. Лінки в описі до цього відео або за цим QR-кодом. Дякую, давайте вертатись до Києва. Отже, 29 січня, звичайна робоча середа, Віталій Кличко записує відео про узурпацію влади в Києві. Я, правда, не з першого разу зрозумів, що він хотів сказати, але ну давайте подивимось, спробуємо, може ви зрозумієте якось краще.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджений на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію від 24 лютого 2022 року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення. Чому? Поясню. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради КМДА, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці. Зокрема, КМВА не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень. У столиці є обраний мер, є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста. В той же час новий голова КМВА намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови КМДА, міського голови, міської ради, районних адміністрацій. Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган.
Основними визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану, мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування, яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони, і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці. Заручниками цієї ситуації стають кияни. І я, як мер, якого вони обрали, продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці, покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії. Слава Україні!
Це треба вміти. Отак, 3 хвилини, не кліпаючи очима, говорити виключно маніпуляціями, підміною понять і зняттям із себе відповідальності. Буквально за всі провали, <laughs> та? Буквально за всі провали, за які відповідальний виключно ти. І не те, щоб це була якась новина для киян, що наш мер не відповідає ні за що, крім гарних новин. Я нагадую, що Кличко суміщає дві посади. Він і київський міський голова, і голова Київської міської державної адміністрації. Хоча під час воєнного стану з цим є питання, я про це детально розповідав от в минулому відео, дуже раджу його глянути, щоб зараз не повторюватись. Але якщо в двох словах, то зараз взагалі не зрозуміло, яка в нього посада, крім мера, хто за що в Києві відповідає, і Кличко цим майстерно користувався останні 2 роки. Коли в місті стається щось добре, зазвичай це, правда, відбувається всупереч Віталію Кличку, то стрічку перерізає або міський голова Кличко, або начальник КМДА Кличко, залежно від ситуації. Коли відбувається якийсь треш, то в цьому винуватий, от, власне, або міський голова, або начальник КМДА. І Кличко в цей самий день бере вихідний з однієї зі своїх робіт. Ну, або просто хтось інший. Та хтось інший у нас закриває станції метро, хтось інший прориває каналізацію, хтось інший відповідає за затоплення міста під час чергової літньої зливи, хтось інший здає під забудову зелені зони чи знищує культурну спадщину. Все в місті стається якось само собою або через якихось інших людей. Мера у нас в місті нема, він ні за що не відповідає. А якщо мер і колись з'являється, то хтось постійно намагається узурпувати його владу. Отже, на що жаліється Віталій Кличко цього разу? Перша його претензія така. Начальник військової адміністрації в Києві замінив бойових генералів, він не має військової освіти і навіть не служив в армії. Для довідки Віталію Кличку. З 24 чинних голів військових адміністрацій в Україні, тих, що обласні, та, які прирівнюються до Київської, 18 із 24 абсолютно цивільні люди. Просто менеджери, люди з політичним бекграундом, політики, от просто цивіли. Та? Лише в Сумах Одній Сумській обласній військовій адміністрації зараз очолює людина, яка має бекграунд безпосередньо з ЗСУ. Інші вихідці з силових структур переважно в прифронтових областях працюють, там, де йдуть бої або до яких ці бої наближаються, наприклад, в Дніпропетровській області. І от я щось пропустив той момент, коли у нас Київ знову став епіцентром бойових дій, і нам конче потрібні бойові генерали тут, а не на фронті, щоб київська влада ще 3 роки ігнорувала укриття, зберігала шизофренічну заборону на роботу громадського транспорту в тривогу і продовжувала залишати на вулиці більше тисячі спалених від обстрілів росіян автівок. Ну, а ще у мене є достатньо хороша пам'ять, щоб пригадати оцього от бойового солдата.
Начнется военная агрессия. Я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Це був тільки що Кличко десь за тиждень до повномасштабного вторгнення. А це він в травні 23-го, за 2 дні до того, як біля закритого укриття на Троєщині загинула людина. Уже набрався військового досвіду.
Я тільки одного не можу зрозуміти, і це питання можу адресувати пану Залужному. Якщо столицю України вони, росіяни, можуть, так звано, таким словом можна назвати, кошмарити. Я переконаний, що чому мешканці Москви відпочивають в столиці Росії. І, відповідно, такі ж самі речі можна було б робити для того, щоб кожен з них відчував, що означає жити в таких умовах, в яких живе місто Київ вже скоро буде 1,5 року.
Ну і, власне, навіщо тобі ті бойові генерали в Києві? Ти ж сам уже крутіше Залужного. Ну та ладно, облишим. Все-таки столицю теж треба захищати від зазіхань, бо тут постійно хтось намагається узурпувати владу, знищити місцеве самоврядування. Отже, в чому це проявляється цього разу? З відоса Кличка це не так, щоб сильно зрозуміло, але в цілому він виділив от такі моменти. Перше, начальник Київської міської військової адміністрації хоче замінити голів районних адміністрацій. Друге, він щось не підписує. Третє, він блокує якісь господарські питання. Четверте, він перебирає на себе функції мера і міської ради. Тут давайте це розберемо по черзі. В Києві дійсно є така проблема, що тут не відбулось, по суті, реформи децентралізації. Всюди в Україні вона відбулась, Київ один єдиний, від неї абстрагований. У нас є 10 районів, кожен із цих районів більше багатьох міст в Україні, але у них немає своїх рад. Голови цих районів призначаються згори президентом. Яка цьому є альтернатива? Альтернатива проста – утворити в Києві районні ради, за які люди би голосували, і потім ці районні ради би обирали собі голову районної ради. Тобто виконавча влада району була би на рівні району, максимально наближеному до людей. Але в Києві немає районних рад, бо їх скасували в 2010 році за часів Віктора Януковича. І от несподіванка, фракція «Блок Віталія Кличка» в Київраді тоді в повному складі разом зі своїм лідером, вгадайте, до речі, як того лідера звали, В повному складі проголосували за їхнє скасування. Більше він до цього питання не повертався, бо голови районних адміністрацій його завжди влаштовували, з усіма все можна було порішати, в разі чого перекидати з відповідальністю, і він не повертався до цієї теми до кінця 2021 року. У нього тоді протистояння з президентом зайшло в якусь критичну фазу, треба було терміново переформатовувати щось в Києві, щоб свій вплив посилити. І от тоді Віталій Кличко запропонував відновити районні ради, провести вибори і от, ну, власне, змінив свою позицію порівняно з 12-річною давниною. Мабуть, за часів Януковича було у нас краще все з демократією з точки зору Кличка, щоб скасовувати тоді районні ради. Ну, але потім сталося 24 лютого, і ці плани заморозились. Що ще можна було зробити? Наприклад, можна було би прийняти новий закон про столицю, який би розмежовував міського голову і міську державну адміністрацію, який би зробив обов'язкові районні ради, давав би Києву більше місцевого самоврядування і, в принципі, да, поширив би децентралізацію і на столицю. Але з 14 по 19 рік Віталій Кличко у нас був одним із лідерів БПП, і навіщо щось пом'якшувати в Києві, якщо у тебе є, ну, буквально свій президент, да, свій в плані, з однієї з тобою партії. А з 19 року, коли у нас кілька разів з'являлось кілька хороших законопроєктів про столицю, кожен раз здіймався гвалт про те, що це узурпація влади. І тут, бачите, значить, начальник КМВА, який за чинним законодавством, яке не змінювалося з того часу, призначений президентом в законний спосіб, складова президентської вертикалі, чинний голова КМВА рекомендує змінити голів районів, які, сюрприз, теж призначаються президентським указом, належать до президентської вертикалі. Чи погана це модель, коли у президента є влада над головами районів Києва? Абсолютно ідіотська. Так не має бути, це не рівень президента. За райони Києва мають відповідати кияни. Але така вже модель виписана в законі. І вона завжди влаштовувала Віталія Володимировича. Влаштовувала, допоки там знаходились зрозумілі йому люди, з якими виходить домовитись і порішать. Ну а ще, напевно, у нас зараз дуже фахові голови районів. До речі, хто з Києва, ви напишіть, з якого ви району і чи ви хоч щось чули про роботу свого голови. Бо Кличко тут обурюється, що їх планують міняти. Що там далі? Блокування господарських питань. Давайте глянемо, які господарські питання зараз блокуються в Києві. Ось вам приклад міцної господарської роботи Віталія Кличка. Я думаю, ви хоча б раз бачили десь на вулицях оці спалені машини, які постраждали внаслідок російських обстрілів. Вони згоріли або через влучання, або через падіння уламків, і після обстрілів просто залишались стояти там же, де і були. Їх ніхто нікуди не евакуював. Вони просто стояли собі на вулиці, стояли в дворах, звужували місце для проїзду. Ну і взагалі, не знаю, мабуть, це красиво, <laughs> да? Мабуть, це по-господарськи. Отак 2-3 роки не прибирати з вулиць спалену автотехніку. Не знаю, може це нагадування про війну таке. Я без поняття, який тут може бути мистецький задум, але от стоять собі вже по 2-3 роки спалені машини просто на вулиці. Хай стоять. Весь цей час це пояснювалось тим, що Увага зараз! У міста немає повноважень кудись прибирати спалені, знищені автомобілі. Металобрухт, по суті. Так? Причому ні в мера не було таких повноважень, ні в бойових генералів не було таких повноважень з військової адміністрації. Тупо <laughs> неспроможна у нас місцева влада, нема у неї влади прибрати сміття з вулиць. І ось раптом в січні 25-го року ці повноваження знайшлись. Виявляється, тут вистачає розпорядження військової адміністрації. Зараз нарешті почали вивозити ці авто по всьому місту. Щоб ви розуміли, на цей момент їх по Києву зафіксували більше тисячі. Більше тисячі спалених авто кілька років стояли на вулицях. Як вам блокування господарських питань? Або ось ще один приклад. Це будинок на Жилянській, який був зруйнований в листопаді 22-го року після влучання туди шахеду. І сьогодні він виглядає так само, як після влучання, бо місто не зробило нічого для його відновлення. Місцевим мешканцям довелось, уявіть собі ці рівні приниження, їм довелось створювати петицію, щоб київська влада на них звернула увагу. Але цю петицію відхилили. Позиція міста була така: цей будинок неможливо відновити, там щось з ним таке, не знаю, особливе, унікальне, не можна його відбудувати. Уже приїжджали в Київ декілька іноземних архітекторів, вони показували приклади, як можна, значить, зі старими ескізами повністю звести такий самий невеликий, всього чотириповерховий будинок, навіть якщо він повністю зруйнований. Ну, але мер сказав неможливо, значить неможливо, нехер лізти зі своєю урбаністикою. І таких будинків у нас по Києву багато. Так сказати, символ міцного господарювання. А ще всі кияни обожнюють нашу маршруточну мафію. Розповім коротко для тих, хто не з Києва, бо зазвичай всі мої друзі з Києва, вони прозрівають, коли це чують, але і киянам теж буде корисно. Значить, маршрутки в Києві приватні, місто їх ніяк не контролює. Скільки їх всього, який у них пасажиропотік, скільки вони там перевозять, скільки заробляють, цього тупо ніхто не знає. Востаннє таке дослідження проводили в 2015 році. Тоді нарахували десь 1 мільйон користувачів маршруток. Для порівняння, в метро на добу було 1,5 мільйона. Та це все цифри на добу. Зараз експерти вважають, що їх більше, ніж мільйон, тому що, власне, громадський транспорт весь інший, крім маршруток, він блокується під час повітряних тривог, і людей в Києві зараз більше, ніж було в 2015-му. Плюс до того, значить, наземний комунальний транспорт, він не збільшився, навіть там кількість в окремих категоріях впала, а маршруток ставало лише більше. Але проблема не в цьому. Проблема не в тому, що тут залучений приватний бізнес. Це навпаки, якщо нормально все організувати, а не так, як воно розроблено, то приватний бізнес в перевезеннях – це ок. Проблема в тому, що це все робиться тупо в чорно. Плата проїзду відбувається готівкою, вона ніяк не обліковується і вона чорт пойми як оподатковується, якщо взагалі оподатковується. Бо більшість цих грошей, вони просто залишаються у перевізника чорним кешем. Які це обсяги, теж ніхто не уявляє. Я бачив оцінки різних експертів транспортних від 6 до 10 мільярдів гривень на рік.
І це от саме тіньова готівка, яка, імовірно, залишається у перевізника, залишається внаслідок усіх махінацій. На відміну від комунального транспорту, тут немає електронної системи оплати, тут немає ніяких проїзних карток, тут немає кондукторів, які перевіряють якість дотримання там законодавства, да, зокрема. Тут просто такий дикий захід, да, от заходиш, кидаєш готівку, їдеш, з твоїх 15 гривень, там, дай Бог, в бюджет у вигляді податків повернуться, я хз, дві, хоча в теорії можна, в принципі, нічого не повертати, бо ніхто нічого не обліковує. Як бачите, Кличко у нас такий останній анархокапіталіст, така тортуга у нас. І, очевидно, ну, немає інших пояснень, що це все тримається на хабарях і системі відкатів. Бо, я повторюсь, суми рахуються в мільярдах гривень чорного кешу. Ця система склалась не вчора, не рік тому, навіть до честі Віталія Кличка, не при Віталії Кличку вона склалась. Але вона чудово ним культивувалась і лише розвивалась, а точніше погіршувалась, бо всі останні роки, як я казав, кількість одиниць комунального громадського транспорту знижувалась, а пасажиропотік явно не знижувався. Тобто все більше переходить маршруткам. І ось 20 січня 2025 року, напевно, під інавгурацію Дональда Трампа, рішенням військової адміністрації посилили перевірки за маршрутками за участі Укртрансбезпеки. Уявляєте, у нас, ну, <laughs> виявляється, весь цей час була ціла Укртрансбезпека. Але у мера не було повноважень її залучити до перевірки абсолютно чорного ринку транспорту. І от за перший тиждень перевірок, власне, проінспектували до 500 маршруток, склали близько 100 актів і виписали штрафів на 1,6 мільйонів гривень. І головні виявлені проблеми, цілком очевидні, та відсутність дозвільних документів у водіїв, тобто, в принципі, незаконні перевезення, порушення режиму праці, тобто перевищення робочого часу, да, що створює ризики там дорожньо-транспортних пригод, інших історій всяких, відмови водіїв вести військових безкоштовно, на що вони мають право гарантоване законом, і купа іншого. Шкода, що для виявлення таких от простих і очевидних проблем довелось узурпувати владу в Києві. Ну і, звісно ж, головна битва в Києві та триває за розблокування роботи громадського транспорту під час повітряних тривог. Я з лівого берега, ця тема особиста, тому що лівий берег наш опиняється в блокаді кожен раз, коли оголошують повітряну тривогу. І Кличко, очевидно, скучив за боксерською кар'єрою, мабуть, сприймає це як бій на рингу. Да? Противником в цьому бої виступає здоровий глузд. Бо вже майже 3 роки цей здоровий глузд відправляють в нокаут. Начальник військової адміністрації Тимур Ткаченко з перших днів висловився за розблокування громадського транспорту під час тривог. І зараз там ведеться робота з пошуку такого безпечного алгоритму.
Майже 3 роки цієї роботи не велось, бо Кличко, київська влада, вони тупо відхилили уже 8 успішних петицій киян. Кияни одна за одною реєстрували 8 петицій про розблокування громадського транспорту. Вони всі дуже швидко збирали потрібну кількість голосів і всі відхилялись. Мер Києва пару тижнів тому коментував це на своєму телеграм-каналі. Щодо зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог. І ще раз підкреслю, міська влада керується виключно рекомендаціями військових, які безпосередньо відповідають за оборону міста, захист мешканців під час атак. Адже люди в громадському транспорті теж є мішенню для ворога, і рішення щодо безпеки ухвалює Рада оборони міста, а не якісь окремі особи. Популістичні рішення про те, що громадський транспорт має рухатися під час тривог, можуть призвести до трагедії. І відповідатимуть же не ті, хто вимагає не зупиняти транспорт, і не ті, хто роздає обіцянки це зробити заради того, щоб збирати лайки, сподобатися. Найстрашніший популізм – це популізм під час війни. Я ним займатися не буду. Головне – зберегти життя людей. Зауважу, що від початку повномасштабного вторгнення 4 рази уламки ворожих боєприпасів виявляли на наземних ділянках метро. Також виявили частину ракети, яка дивом не здетонувала біля опору мосту метро. У Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі були трагічні випадки внаслідок влучань в рухомий склад громадського транспорту. У столиці ворожими обстрілами пошкоджені 22 одиниці рухомого складу КП «Київпастранс». Що ми із цього тексту дізналися? Перше, що найстрашніший популізм – це популізм під час війни. Друге, що за 35 місяців уламки ворожих боєприпасів впали на лінії метро цілих 4 рази. Чого ми не дізнались із цього посту? Ми не дізнались, чому прифронтові міста, як і всі інші міста в Україні, краще адаптувались до обстрілів, що не зупиняють роботу громадського транспорту, маючи при цьому гіршу протиповітряну і протиракетну оборону. Ми не дізнались, чому уламки не падають на затори, які утворюються внаслідок зупинки громадського транспорту. Третє. Ми не дізнались, чим приватні маршрутки принципово безпечніше комунального автобусу. Що таке колять в водіїв маршруток, що вони можуть безпечніше перевозити пасажирів під час обстрілів. Четверте. Ну, мені було би цікаво, що дізнатись. Та, от те, що в цих маршрутках можна оплачувати лише готівкою, і мільярди гривень ідуть повз бюджет Києва. Це була рекомендація військових чи не військових? Значить, прикриватись безпекою киян, спихувати все на рекомендації військових, суто для того, щоб захистити якесь недалекоглядне, необґрунтоване, шкідливе і економічно, і фізично рішення, яке вигідно виключно у цьому вузькому, непрозорому лобі перевізників, та, яке не працює в жодному іншому українському місті, На мій погляд, це популізм. І на погляд Віталія Кличка, який я поділяю, найстрашніший популізм – це популізм під час війни. Віталію Володимировичу, не треба так робити. Значить, Київ, я ще раз це підкреслю, це місто, яке найкраще захищено ППО і ПРО в усій Україні. І разом із тим це єдине місто в Україні, де громадський транспорт зупиняється під час повітряних тривог. Всі мої друзі з Харкова, з Дніпра, з Запоріжжя, вони сміються, коли вони про це чують. А я вже навіть не плачу, та, бо я звик опинятись в блокаді з кожною сиреною, не маючи власного авто. Та? Тобто виїхати з берега на берег неможливо при цьому, якщо не брати таксі. Рішення абсолютно божевільне, воно нічим не обґрунтоване, та воно обґрунтоване тільки маніпуляціями щодо безпеки. Чим ці алгоритми безпеки відрізняються від прифронтових міст, куди долітає набагато більше всього? Ну, нічим. Да? Але Кличко вперто його продовжує відстоювати. Чому? Ну, бо, по-перше, він не користується громадським транспортом, там він не розуміє, навіщо це потрібно, він не хоче брати на себе відповідальність, і тому що заборона ця поширюється тільки на комунальний транспорт. Тобто маршрутки їздять спокійно, з кожною тривогою вони заробляють в рази більше і, мабуть, не тільки маршрутки. У нас на ґрунті виходила дуже класна стаття в партнерстві з ПроКиїв, там детально проаналізовані от всі проблеми, пов'язані з цим рішенням. Є економічні моделі, прорахунки, скільки втрачає Київ, скільки втрачають кияни від цього, який економічний ефект от на кишеню кожного киянина. Перейдіть за посиланням в описі, дуже раджу почитати. Це дійсно цікаво і показово. Тут я просто основні цифри наведу. Дохід Київпастрансу за останні роки от дії цієї заборони впав на 341,5 мільйон гривень. Дохід Київметрополітену майже на 1 мільярд 800 мільйонів гривень. І це не рахуючи витрат від простою транспорту. Якщо з ними, то це ще додаткові 51 і 57 мільйонів відповідно. Люди, звісно ж, ні в які укриття не йдуть, коли зупиняється транспорт. Тому що, по-перше, зупиняється цей транспорт не біля укриттів, а рандомно на найближчій зупинці, де його застала тривога. Наприклад, може зупинитись, не знаю, біля заводу «Артем», <laughs> якщо тривога застала його там. Всі одразу або пересідають на маршрутки, або замовляють собі таксі, або йдуть пішки. Відповідно, це спричиняє затори і це спричиняє транспортний колапс. І, звісно ж, це набагато безпечніше для киян стояти в заторі під час тривоги. А якщо тривога близько до комендантської години, то можна ночувати в метро, бо після 23 години транспорт уже не повертається. Абсолютно всі аргументи Кличка і його команди, вони будуються довкола безпеки і довкола людських життів. З цими аргументами він відхиляв уже 8 успішних петицій про скасування цієї заборони. Ну і, власне, що ти скажеш, та що ти цим аргументам скажеш? Звісно, що людське життя Це найбільша цінність. Дуже шкода, що в Харкові, в Дніпрі, в Сумах, в Запоріжжі, в Херсоні, в Кривому Розі, в усіх інших містах України, крім Києва, його, виявляється, не цінують. Словом, отакі у нас хроніки утисків місцевого самоврядування і придушення демократії в Києві. Добре, що поки що жодна гнида не втручається в забудову екопарку Осокорки, літературного скверу, пейзажної алеї, в земельні дерибани на кожному засіданні Київради, в руйнування культурної спадщини, в такий же самий бардак з укриттями, як і рік тому, в мости, які втомлюються, в метро, яке завалюється, в каналізацію, яку прориває, в місто, яке затоплює після кожної літньої зливи, тому що не облаштована для цього інфраструктура. Дуже нам пощастило, що ніхто не втручається в ці справи і, не дай Боже, не узурповує владу в Києві, щоб ще й тут навести порядок. А то ж, знаєте, ну, війна в країні. Не дай Бог, в столиці нормально почнемо жити. Не за це кияни голосували, обираючи законно обраного мера. Подобається мені, коли він ниє, треба дожимати. Прокоментуйте це відео, підпишіться на цей канал, так ми збільшимо кількість переглядів, більше людей його побачить, може Віталій Володимирович побачить, прийде в коментарі, щось напише, ми йому щось напишемо. Дякую, що дивились. До зустрічі.